Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Як ви бачите, це буде порівняння двох акумуляторних ланцюгових пилок від компанії Dnipro-M і Procraft. Писали мені в коментарях люди: Вова, зроби порівняння. Сьогодні ми зробимо порівняння, так що, повірте, буде дуже цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та порівняння.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку ми перейдемо до ціни, скільки коштує кожна пилка. Procraft коштує дві тисячі гривень, сама тушка, і Dnipro-M три тисячі чи три з копійками сама тушка коштує. Це без акумуляторів. Що в нас в комплекті поставляється? В Dnipro-M поставляється ось така баночка з маслом. Потім я вам покажу деталі, вона вся, ну, в маслі. І в Procraft також поставляється баночка ось така з маслом, разом з маслом. Тут масла не було, тут просто самий е, пустий бутильочок був. І все. Тут масло самому треба наливати. А в Procraft є масло двісті мілілітрів і банка товста, і вона не пропускає. Я до кінця її не закрутив. Можете послухати, воздух не йде. Якщо я відкручу, слухайте. Отак. Зараз ви послухайте. О, тепер воздух йде. Вона не пропускає. Тут банка шикарна, я ногою став, я вам чесно скажу, на неї. Вона не тріснула, не поламалась, вона м'ягенька, масло тут не підтікає. Підтікає в Dnipro-M і ось такий бутильочок. В комплектації більше нічого не йде, акумулятори потрібно докупляти, зарядки потрібно докупляти і так далі. Відмінність цих двох пилок, щоб ви мали на увазі, це дванадцятивольтова система, а це шістнадцятивольтова система. Це, як то кажуть, небо і земля. Наперед вам кажу, якщо ви хочете придбати собі Dnipro-M і акумулятор там дві ампер години, вона вас буде дуже мало пиляла. Це я вам даю двісті відсотків, бо в мене є Dnipro-M і дві ампер години, і от, як бачите, чотири ампер години. Її пиляти саме краще чотири ампер години. дві ампер години вона довго не проріже. Та на новому акумуляторі вона довго проріже, потім акумулятор буде скоро деградувати. Я все кажу, шістнадцятивольтова буде краще, ніж дванадцятивольтова система. Далі, по двигунах. В Dnipro-M в нас щітковий двигун, в Procraft безщітковий двигун. Захисти присутні і так далі. Но, на мою думку, я не хочу ні обсирати цей інструмент, ні обсирати, як то кажуть, цей інструмент. І цей хороший інструмент, і цей хороший інструмент. Обирати, як то кажуть, вам. Хто має більше коштів, хоче Dnipro-M, має якісь акумулятори, якісь там зарядку, можете обрати Dnipro-M. Хто має Procraft, можете обирати Procraft. Обирати особисто вам. Я не буду казати, що Dnipro-M це говно, і Procraft це говно, чи Procraft кращий, чи Procraft там говно, а Dnipro-M кращий. Кожен інструмент має право на життя. Головне, треба вміти ним правильно користуватись, обслуговувати і так далі. Навіть дешевий інструмент буде служити роками. Тепер вернемося по відмінності по захисту. Дивіться, перевертаємо сюди. В Dnipro-M, коли ти ставиш акумулятор, захист в нас тільки на цій кнопці. Бачите? От я витягую цей, включаю, от кнопку зажимаю, в нас вже працює. Акумулятор я всі зарядив. Це чотири ампер години, щоб хоч якесь порівняння було, бо якщо поставлю дві ампер години, вона скоро здохне.
Дивіться, три поділки, акумулятор у нас заряджений, я тільки зарядки зняв. Далі. В Procraft, на мою думку, це на мою думку особисто, зробили набагато краще. В них є захист і в них є ось тут індикація. Бачите, вона плата керування запускати. І ще плюс Procraft в копілку, що вони класно реалізували. Тобто, якщо ти не працюєш приблизно п'ятнадцять хвилин, плата автоматично відсікається, щоб не споживати, наприклад, акумулятор. Бо індикація, система споживає акумулятор. Ось так нажимаєте, у нас засвітилася індикація. Індикація, до речі, чуть краще читається, чим Dnipro-M при сонці. Потім я вам покажу. Включили на кнопочку, засвітилося, тепер вона працює. Давайте знімемо. Бачите, вона тепер працює. Закриємо назад, бо зараз буде все в смітті. І я кажу, якщо п'ятнадцять, там десять хвилин ти не працюєш, ти її забув поставив, вона автоматично виключається. Це дуже класно, щоб там ніхто не підбіг, не нажав і, і так далі. На мою об'єктивну думку, в Procraft трошки краще реалізовано захист. Тепер перейдемо до технічних характеристик. Дивіться сюди. Procraft, ще раз повторюсь, це у нас шістнадцять вольт безщітковий двигун. Він буде набагато потужніший. У нас тут шістнадцять вольт, чотири тисячі шістсот обертів в хвилину показано. В Dnipro-M у нас, показую, три тисячі сімсот обертів в хвилину. Майже на тисячу обертів в хвилину Procraft, як то кажуть, швидше. Ну тут зрозуміло, безщітковий і акум. По пластику, що вам сказати? Плюс в копілку Dnipro-M, тому що пластик Dnipro-M зробили тут дуже класний. Іменно де, в якій частині, де в нас натяг ланцюга. От в Dnipro-M натяг ланцюга, це також плюс копілку, тому що в Procraft ланцюга натягу немає. Я натягую, о, просто там бабишку поставив, натягнув. Ну тут ціна, звичайно, вона дешевша, тому і все бюджетне. Один мінус по пластику – це ось ця кришка. Хоча це моя вина, тому що оцею кришкою воно мені впало до бетону і вона трісла. А коли тріснула, вона вже потягнула за собою все. Вже нема кріплення, нема тої жорсткості, і потім ще я один такий балючок кинув сюди, воно мені тут добилося повністю. В принципі, на відео на моєму другому каналі ви можете побачити, я там верби різав, і я там зняв відео, що мені кусочок кришки там відломалося, бо вона була тріснута. В Procraft слабенький пластик тут. Ну, я думаю, цю кришку можна замовити без проблем. А в загальному тут цей пластик, він ідентичний Dnipro-M. Також в Dnipro-M в нас ручки прогумовані, тут також прогумований, зад прогумований, в Dnipro-M також зад прогумований. Все супер. Шина в Dnipro-M чуть-чуть довша. Но я вам чесно скажу, воно не сильно впливає. Тут дурі більше і пофіг, що шина коротша. Там я не знаю на скільки сантиметрів, на два, тут навіть пише скільки, воно вже постаралося. Шина тут дванадцять сантиметрів, в Procraft десять сантиметрів. Коротше, якось так. У мене є на каналі огляд на пилку цю Dnipro-M. Що мені одне не сподобалось тут було, що тут оцей натяг ланцюга, Він не має таких, щоб впертися. Коли ти пиляєш в рукавицях і так далі, там масло полив, слизькі руки, ти відкриваєш, ну, типа в Dnipro-M, і хочеш підтягнути ланцюг, ну, воно е, проскользує. Треба ребристі ці такі штучки, знаєте, як на корочках, як казав, зубній пасті. І тоді воно було, було б нормально. В загальному кажу, непогано. Також, на що я звернув увагу при користуванні, що цією пилкою, що цією пилкою, в мене відвалився болт зсередини, ось тут в Дніпро-Емі. Оця в них кришка реалізована просто як на свою вагу. Ти ріжеш, вона назад падає, поняли? Я якось ріжу, чую, щось пук калатає всередині в Dnipro-M. Я думаю, що таке? Кришка звідси болт висунувся і все. Тут вони реалізували в Dnipro-M без пружини, розумієте? Воно під своєю вагою. Я вже так натуго затягнув, там зафіксував клеєм, щоб воно мені не відкручувалось. Оця во штука в Dnipro-M відкручується. Тут нема ні підпружиненого, нічого. В Procraft ти цю кришку можеш з цієї сторони зняти, і, як ви бачите, в Procraft тут вона підпружинена. Бачите, отут стоїть пружинка, вона отак ходить. А в Dnipro-M цього вони так чому не реалізували, я не знаю, здешевили на пружинці. Ну, ну дивіться, воно не мішає наріз, але майте на увазі, якщо у вас е, ось ця кришка вилізе шток, відкручуєте всю, витягуєте цей болт, закручуєте і приклеїте, тому що оця штука, ну, дуже важлива, бо буде в очі летіти. І зараз вона, бачите, сама не падає, бо тому що я дуже сильно затягнув і приклеїв. Ну, потім розробиться, я думаю, буде падати. Тепер ще один фактор – це в нас вага. Вага дуже чого впливає, повірте, якщо ти багато ріжеш, особливо старші люди. Dnipro-M важчі, приблизно на триста чи чотириста грам, якщо в такій комплектації. Ви будете по-любому брати чотири ампер години, бо на дві ампер години, ну, вона проріже, але недовго. Коли новий акумулятор, довго проріже. Коли вже трошки рік покористований, як в мене рік покористований, я, давайте я вам вставлю вставку, що таке дванадцятивольтова система. В мене є дніпроемовський акумулятор дванадцять вольт дві ампер години, якому півтора року. Я ним користувався, я не кажу, що так активно, но десь на пилку раз взяв, десь на реноватор і так далі. Час від часу користувався, може там, я не знаю, там два рази в тиждень і так. Півтора року, давайте я вам вставлю вставочку, скільки ватт годин залишилось е, в цього в Дніпроема. Чому я кажу, що дванадцятивольтова система погана? Це не Dnipro-M говно. В них акумулятори хороші, повірте. Вони акумулятори Dnipro-M роблять хороші. Просто дванадцятивольтова система скоріше здихає. Чому? Тому що ти їх часто заряджаєш і великими струмами розряджаєш. Ну для цієї пилки треба нормальний струм. Ти розряджаєш, і акумулятори, звичайно, деградують, тому що, ще раз повторюсь, ти їх часто заряджаєш, розряджаєш, великими струмами, перегріваєш і так далі. шістнадцятивольтова буде покраще.
Акумулятор Dnipro-M видав дев'ять і шість ватт годин. Розряджав я струмом чотириста міліампер, а в нас тут пише двадцять чотири ватт години.
Ви бачили, скільки видав цей акумулятор, а Dnipro-M тут у нас двадцять чотири вата. Що залишилось за півтора роки з двадцять чотири вата акумулятора дванадцять вольт дві ампер години? Акумулятори тут добрі, я потім їх просто перепакую. Ну, але не всі вміють перепаковувати. Добре, тепер давайте перейдемо до ваги. Зважимо цю і зважимо цю. З акумулятора Procraft важить дев'ятсот тридцять два грама. Dnipro-M без акумулятора. Так, ставимо. Кілограм триста тридцять грам. Ну, на чотириста грам чи на чотириста п'ятдесят грам Dnipro-M більше. Це на пів кілограма, це, повірте, відчутно на руці. Далі, з акумулятором Dnipro-M ставимо, ну залазь. Так, є. З акумулятором тисяча сімсот сорок два грама. Ну, ви все самі бачите. тисяча сімсот сорок три грама. Procraft тисяча сімсот сорок три. <coughs> Так, залазь. Procraft з акумулятором. Давайте так поставимо. тисяча сто шістдесят вісім. Ну, я кажу, шістсот грам, приблизно сімсот грам, це досить багато. Більше важить Dnipro-M. Ну що, тепер перейдемо до тестів е, зрізів. Е, по потужності зробимо декілька різів. Ще раз повторюсь, на моєму другому каналі там все є. Хто, хто підписаний на той канал, я думаю, він вже бачив, скільки заряду залишилось в тої, скільки в тої. І я працював досить довго. Дивіться, я вам покажу перед тим, як різати, як змазувати ці пили і так далі. Дніпро-Емом я не користуюся. Дивіться, зараз я вам покажу, бо я... Я, коротше, ця бутилка постійно протікала. А протікала через яку проблему? Якщо Dnipro-M буде дивитися, оця проблема. Е, воно тут плотно не, туди не заходить. Оця от штука звідси лиє, лиє по банці, бачите, в мене вже в руки всі жирні. І я хотів плотніше затягнути, і корочок просто, бачите, в Dnipro-M. Procraft, я оцею не користуюся, я взагалі викину. Е, цей, ну, блін, гарно якісно зробили пилку Dnipro-M, ну могли б дати ось такий от бутильок, як в Procraft. Ну, чесно, е, дивіться. Е, Procraft все набагато краще. Тут все закривається, бачите, оце плотно пристає, ну то вже я був, не, не затягнув до кінця. І бутилка тверда, і масло <laughs> дають в комплекті. Ну, я кажу, це типа такий, така штука, але приємно. Дивіться, взяв Dnipro-M, у мене зараз заберу ручку, і в мене зараз всі штани, все буде в цьому. Треба повитирати, блін, з масла. О, бачите, я вже взяв ручку, вже все в маслі, вже все слизьке. Оце неприємно. Змазуємо пилки як? Я не жалію ніколи. Беру отако от, наливаю, прямо по, по ланцюгу. Отак. Сюди, сюди, щоб довше різати. Все, змастили, поставили, з неї капає. Запустили. Шина промастилася. Є. Dnipro-M ідентично. Так же само я змазую. Отак. Зверху, всередину, збоку. Отак змастив. Добре. Не жалію масла. І запускаємо.
Все, супер. Тепер я вам покажу кожна пила, як ріже. Ланцюги по гостроті, в принципі, одинакові. Я тепер більше Procraftом працюю. Натяг зробив я також одинаковий, що в тої, що в тої, натяг одинаковий. Ріжемо Dnipro-M, потім порівняємо дві. Будемо помаленьку притискати. Час я не буду засікати, бо ти можеш пилу притиснути одну сильніше, другу менше. Ця, звичайно, буде сильніше тиснути, бо тут вона важча. Давайте просто впиляємо, я вам покажу, як вона ріже. Давайте з цієї сторони обійду, щоб вам було видно. Є, врізав, без склейок, без нічого. Ви бачили по часу і так далі. Ріже добре, ланцюг гострий. Добре. Беремо Procraft, запускаємо. Без склейок, без нічого. По часу ви могли зрозуміти. Можу вам ще раз врізати. Дивіться, за скільки часу вріже Dnipro-M, за скільки Procraft. Беремо Dnipro-M, не тиснучи, просто під вагою. Це під вагою самого, самого цього, самої пилки. І Procraft. Ось так. Ну, ви самі могли бачити. Тепер давайте, яка швидше проріже. Ну, дивіться, я кажу, ще раз повторюсь, то не до порівняння, тут безщітковий шістнадцять вольт. Звичайно, Procraft швидше проріже. Дивіться, ну просто пробуємо, я вам покажу, щоб ви бачили на відео. Ідентична товщина, включаємо дві пилки. Потім я поміняю руки. Ну, самі могли бачити. Дивіться, ось тільки не дорізала Dnipro-M, а Procraft вже це врізала. Ну, ось так. Давайте руку поміняю, якщо хочете. Поміняємо руку. Тут сюди підемо Procraft, тут Dnipro-M. Запускаємо. О. Ще раз, бо тут зупинилась Dnipro-M. Ну, все самі бачите. Тут навіть пояснювати нічого не потрібно. Пропил ідентичний залишився. Ну, ви бачите. Ланцюги, що в це, і що в це, є гострі, самі бачите, на зрізи, ніде не задирає, все супер. Тепер в загальному, як я вам казав з початку відео, Що це хороший інструмент, що це хороший інструмент з технічної сторони, що цей інструмент всередині все гарно зроблений, що Dnipro-M зроблений. Є маленькі якісь нюанси, як в Procraft, є нюанси, як в Dnipro-M.
Хочете побачити?
Як там все всередині виглядає, посилання залишу з оглядом цієї пили і з цієї пили, де я там повністю все розбирав всередину, як там все зроблено. У мене язик не повернеться сказати, що Dnipro-M це говно, чи там Procraft це говно. Ще раз кажу, кожен інструмент має право на життя. Є, звичайно, інструмент, який дешевий, одноденний, який коштує там просто за безкоштовно, та, що там мотори горять. Я таких оглядати не хочу, тому що немає сенсу їх купляти собі, тратити гроші, і щоб воно мені там за два-три дні згоріло, або за тиждень акумулятор просто здох і брати його перепаковувати там. Ну, блін, цього я сенсу не бачу. Там, де продають шістсот гривень, вісімсот гривень з двома акумуляторами. Ті акумулятори вам здохнуть, я вам кажу, місяць. Місяць вони здохнуть. Дай Бог би, щоб у вас там мотори і це все решта робило добре. А якщо обирати, я ще раз повторюю, з гарантією в нас в Україні обираю такі інструменти в нас в Україні, не в Китаї. Dnipro-M, ви самі знаєте, хороша гарантія, сервіси і так далі. З Procraft по гарантії я ще вам детально потім, думаю, знімлю відео, поцікавлюсь, як та гарантія працює і так далі. Цьому все. Я вам тут все розказав, показав. Обирайте, що ви хочете, що вам більше подобається, що вам більше підходить. Пишіть коментарі, буде дуже цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.